Доброго дня, шановні слухачі курсу «Теорія алгоритмів, математична логіка». Ми започаткували відкрите завдання довести чи спростувати рівносильність формул алгебри висловлювань. Це друге відкрите завдання, яке вам пропонується. І в цьому завданні ми пропонуємо якраз відобразити свої знання в побудові таблиці істинності. Ви знаєте, що таблиця істинності – це основний інструмент для доведення, до якого типу формул належить та чи інша формула в математичній логіці. Завдання полягає в тому, що у нас задано співвідношення, яке складається з лівої та правої частини, які з'єднані знаком, рівносильності. Знак рівносильності, він з'єднує ліву частину, яку позначимо літерою альфа, і праву частину, яку позначимо літерою бета. За значенням рівносильність буде відбуватися, якщо ліва і права частина на одних і тих же інтерпретаціях будуть приймати однакові значення. Що це значить? Якщо в лівій частині і правій частині ми маємо деяку формулу математичної логіки, то, побудувавши таблицю істинності лівої частини, таблицю істинності правої частини, ми одержимо на однакових наборах даних одне і те ж значення формули. Ну, давайте розглянемо приклад, вам зрозуміше буде на прикладі. Візьмемо, наприклад, таку формулу, яка складається з лівої частини, яку ми позначили альфою, знак рівносильності, і права частина Яку ми позначили бетою. Стоїть завдання довести чи спростувати цю рівносильність, що ліва частина дорівнює правій частині. По-перше, ці формули, ліва і права частина, вони залежать від трьох змінних. В лівій і правій частині є три змінних. Тут А, Б, С і тут А, Б, С. Всі інтерпретації, які можливі для трьох змінних, ми відобразимо в таблиці істинності. Тобто відразу будемо будувати таблицю істинності. Будемо будувати таблицю істинності, в якій занесемо ці змінні, від яких залежать формули.